Це просто вау. Якщо що, я тільки з вулиці, то в мене такий розтрьопаний вид. Я хотіла записати відео про дуже бюджетні позиції для вашого мейкапу. А, значить, я беру, це десятий Sweet Shadow, дуже холодний. Якщо у вас холодний підтон, як у мене, я не можу вам чогось прям професійно рекомендувати, бо я не маю ніякої освіти візажиста або щось таке, але мені дуже підходить. Отакий дуже холодний, от саме десятий, він дуже холодний. Як бачите, вже в мене є макіяж, але ми трішки оновимо, да? Так. Вони не роблять пляму, роблять таку, знаєте, дуже натуральну прям цю лінію. Можливо, ви подивитесь, скажете: Маріночка, що там натурального? Ти хоч бачила ці плями на своєму обличчі? Я скажу: окей, можете писати таке. Я просто записую перші свої відео. I don't care. І мені в подарунок поклали від Essence такі рум'яна. Я не знаю, ну в подарунок. Я думала, блін, виглядають як дитячі, мабуть, нічого не вийде. Але такий неймовірний ще запах, ніби ванільне морозиво. Беремо. Чик-чик-чик. Все трошки і швиденько. Дуже натурально, а, не дуже пігментовано, класні. Я не знаю, вони, мабуть, теж коштують так само, бо вони були в подарунок, а на сайті я їх не знайшла. Подивіться. Хм, подивіться, да? Да-да-да. Я чекаю ваші коментарі, якщо ви цим користувалися.